Насправді вдалося вирівняти лише рівномірне споживання між регіонами, тому що генерації більше за ці дні не стало. Нам, на щастя, сьогодні сприяє погода, тепла погода за вікном, тому що ми, станом на зараз 10 листопада і споживання суттєво не зростає. Принаймні, поки що Укренерго дає таку інформацію. Але генерації більше не стає, і щодня фактично якусь із генерацій вибивають. Ми чули і всі читали уважно Центренерго, допис їхній на сторінці Facebook, і ми і так знаємо, що ті теплоелектростанції, які працювали в рамках Центренерго, вже, на жаль, не працюють. І Центренерго починає все спочатку, починає відновлювати їхню роботу. Але ми маємо розуміти, що відновити роботу теплоелектростанції після таких влучань потрібен час, притом значний час. Лише потрібно дні, а іноді буває і тижні для того, аби хоча б прибрати або ту згорілу частину, яка внаслідок атак згоріла на теплоелектростанції. На демонтаж погорілого обладнання потрібно дні, буває, а то й кілька тижнів часу для того, аби дати раду тому. І потім вже енергетики приймають рішення, що ж їм потрібно, які запчастини потрібні, яке потрібно обладнання для того, аби відновити хоча б по одному блоку на ті чи на інші теплоелектростанції. Тому зима дійсно буде непростою. Єдине, що будемо сподіватися на теплу зиму, тому що сьогодні, якщо буде тепла зима, нам все ж таки буде легше пройти цей опалювальний сезон. Що стосується об'єктів Укренерго, саме якраз оператора системи передачі, так ворог і останні атаки цілив по об'єктам Укренерго, саме якраз по розподільчим підстанціям, які, по суті, відповідають за подачу електричної енергії від наших атомних електростанцій Рівненської та Хмельницької атомної електростанцій. Відповідно, були там певні якісь пошкодження, але, на щастя, вони не критичні для роботи підстанцій і вдалося поступово відновити роботу. Поки що це там не повне відновлення роботи цих електростанцій, підстанцій Укренерго, точніше, да, але тим не менше ворогу не вдалося досягнути своєї мети, а ворог намагався вивести, по суті, з ладу передачу електричної енергії від атомних електростанцій на підстанції Укренерго. Але, на щастя, що трансформатори великої потужності там були захищені і ворог не досягнув своєї цілей.
Це ви маєте на увазі ті повідомлення, які були про пошкодження поблизу Хмельницької і Рівненської АЕС?
Так, мова про них іде.